Вітаю, Україна! Сьогодні ми розглянемо простий та доступний спосіб перевірки АВР генератора. Якщо ваш генератор заводиться і працює, але не видає напруги, то спочатку можна перевірити автоматичний регулятор. Для цього знадобиться двожильний провід, бажано з клемами, і джерело живлення від 12 до 40 вольт з обов'язковим обмеженням по струму. В цьому нам чудово допоможе батарея від акумуляторного інструмента. Почнемо з того, що відкручуємо кришку генератора. Далі знімаємо АВР і відключаємо його з цих клем. Але обов'язково запам'ятовуємо, де був плюсовий провід. Якщо візуальна обмотка статора не ушкоджена, то підключаємо акумулятор до клем згідно полярності. Заводимо двигун і дивимось на показники вольтметра. Якщо є відхилення вольтметра і генератор видає якусь напругу, її значення залежить від підключеної батареї, то причина поломки якраз і є несправність АВР. Якщо ж на вольтметрі немає ніяких відхилень і апарат не видає напругу, то потрібно дивитись вузол вугільних щиток і далі знімати для діагностування генеруючу струм частину. Більш детальну інформацію, наявність і ціну на генератори ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!